Лагерні дівчата. Всі лагерні дівчата. Освободились, де роз'їхались всі. І газету випускала. Тільки почала випускати газету. Кожної суботи кілометрів 10 ходила додому, а там ці повстанці були в лісі. Вони ж більше всього в лісі ховалися. Ну, де й там я їх зустрічала. Як же ж я не буду слухати, то ж наші хлопці. Я ж теж українка. Де нащо мені русські? Двоюрідний брат у мене був там з хлопцями, де й так сусіди були. Скажуть ці офішки почепляти. Геть з України, ми вас не просили, знаєте, отакі всякі слова. Де треба повісити, щоб ніхто не бачив. Скажуть занести на друге село чи на третє, несу. 8 березня мені дали подарка, що то я вже вхвалили газету, що добре, гарна газета. А мені та робота давалася так, я без коректора могла. Добре граматику знала, на сцену виходила, знаєте, як то музика грає. А 12-го мене арештували. А як арештували, то знаєте, як допит б'ють, облють водою, дійдеш до себе, знов б'ють. Там хватило крепко. Здівалися, як хотіли, страшенно. Тільки скажи слово, де вже потягнеш за собою цілого ланцюга. Там, як з ліса виходити, де такий дуб був, сухий-сухий, і коріння таке високе, далеко коріння. І так мені, мабуть, Бог дав. Я кажу, я написала і заховала по те коріння. Мене садять на підводу і везуть туди. І я показала, отут під коренем я положила, я більш нікого не знаю. От. Ну і так вони повірили. І так дали 10 років. Іркутська область, і район Тайшет, тайга, крепко велика тайга. То нас женуть цілий день, а вечором де-небудь останавливаємось і кладемо вогонь, і так спимо, голова на пеньочок, і коло огню так і ночували. То кожний день так гнали нас, колію прокладали. За тиждень 25 тисяч завезли туди нас. Жінок і мужчин. Я на жіночій колонії була весь час. Ото ми йшли пішком, бо ніякого транспорта там не було, ні машини, ні трактора, нічого. Пішком йшли. Да й близько Братська дійшли, Де вже стали строїти лагера, всі з Західної України, і хлопці, і дівчата. Здавалося, що на Україні дівчат нема, що всі там. Ну і так ми на лісоповал ходили. Научили нас, один мужчина прийшов, і старший такий, і розказував, як треба валити сосну, куди, щоб вона падала, ми ж нічого ж не знали. Були всякі дівчата, і по 17 років, по 18, мені було 19 років. І беремо ту сосну на плечо, ну така сосна, як тумбочка, всякі були, грубі, крепко. По шістьох носили нас. І несемо, несемо, втомляємось, тяжко. Бригадір каже, кидайте, оддихнете. Кинемо, сядемо, ну трошки дихнемо. То як заспіваємо з того всього, то здається, що на Україні чути. А всі ж наші дівчата Рівненської, Волинської, Тернопільської, Львівської, оці всі з Західної України крепко співали, переспіваємо. Разом і сумували, і плакали, і співали, всякого було. А голод який був, не можна було завести туди нічого спочатку. То кидали з самольота, кидали мішок крупи. Ну, як та крупа впаде на корча, то вона розсиплеться. Що там зберуть тієї крупи? То рідесеньку таку крупа по крупі суп дають вроді, юшку таку, а густішу то кашу називається. То пухли, в мене були руки попухші крепко, і ноги, і руки. Не можна було ходити. Не тільки я, всі так дівчата, бо голод. Було так, щоб в зоні і травинки не було зеленої, щоб все чорне було. Нас заставляли того мирога вигрибати руками, щоб все чорне було, щоб не було і травинки навіть. А було так, що на декілька місяців закривали нас у бараки і не пускали навіть на прогулку, щоб вийти. А держали в бараках, бараки великі такі були, по 100 нас поміщалося там, бо лагера, нари такі були. Ми думали, що вже будуть розстрілювати нас. То ще при Сталіні. А як вже Сталін умер, то трошечки легше стало, вже не так вже стали приглядатися до нас. А на кожному кроці били. Ото в зоні вже як построїли зони, палатки, після землянки, а після таки строїли.
То кажуть, на провірку йти. То як не вспієш трошки, то потягне той надзиратель палкою, по чому попало, чи по голові, чи по спині, чи по чому попало. Били крепко. З нашої області вмерла дівчина, а я в столярці тоді робила, столярка була. Дали інструменти всякі, і там, які до столярки треба. Ми зробили труну. Ну, то вивезли за зону, ту труну положили, і дівчата вже її прибрали так, як треба. То вивезли за зону, да штиха пробили, бо ще не думають, може, притворилася, знаєте як. От, да й так. Да й завезли, таке кладовище було, палочку поставлять і на досці фанерці написано, хто. Все, скільки та палочка буде стояти. І все, так оставали на все життя. При кінці дають похвальну грамоту, там вона мені потрібна, та грамота. Куди вона мені? А приїхала додому, то не хотіли приписати ніде. Каже, не положено вам тут жити, а їдь, куди хоч, туди їдь. Приїхала додому. Приїхала, що ж вдома? Нема нічого, так як стою, що й там в мене було. Там дещо придбала собі, там ковдру придбала, де таке, що в'язала тими дротами, де заробляла. Отаке то мені дещо давали. То. Знайшовся хлопець такий. Там, я думаю, що він от сидів теж строк. А його батьки були вивезені на Сибір теж. За його вивезені були. О. Де він каже, давай поїдемо, а там шахта, там заробимо гроші. А ми спочатку, як ще не освободились, то ми з ним розписались, заїжджали до батьків, і шахта близько, і там багато наших людей вивезених. Там в Росії, як я здумаю, так багато наших людей. Що вони тепер говорять, я поняття не маю. Так шкода, так багато. Місцями, що цілі вулиці наших людей вивезених. Мати ще робила на шахті. Каже, за мене його вивезли, а він там на Україні торжествує, а я тут бідую. То зять пішов в НКВД і сказав так. Ну, де НКВД передзвонило між собою. Кажуть, собирайтесь, виїжджайте, бо вам тут не розрішають жити. Як не поїдете, ми з конвоєм вас, ну, на висилку.
Ну, що ж робити? Собираємося, їдемо. Мій батько продає корову, бо дві мав, дає гроші нам і їдемо на Сибір знову. Приїхали туди і пішли на роботу. Родилася в мене дочка. Так була нічого, добре, все. Була розумненька, так гарно співала. Так всі просто збоку тішились. Я думаю, скоро дочці треба в школу йти. Чого я тут буду? Нащо мені ця руська школа? Рішили їхати додому. Приїхали. <clears throat> То в її такий діатез став, що такий, як сливка, такі пухирі стали, навіть на подошовках на нозі. І лопають, і вода тече. Такий діатез, що то переміна клімату. То перемучилась вона страшенно і стала боліти. Де доктори, де знахарі, які, де кругом їздила. Нічого не помогло. Чорна болезнь. Стало кидати її. 49 років прожила. На 50-му році вмерла. Чоловік через горілку вмер. Не було ще 70 років. У мене два правнуки на фронті. Ото цей один приїжджає через декілька місяців, приїжджає і приїжджає до мене обов'язково. Він колись в школі написав за мене, що як я сиділа, то получав добру оцінку. А він в школі писав, він знав. І зараз то він приїжджає так до мене. От я йому сміюся, кажу, от так, я перша бандеровка, а ти другий бандеровець. Посміємось. Мені здається, якби я була молода, я б ні за що вдома не сиділа б. Я поїхала б туди, де що-небудь робила б. То ще не було війни, то що робили? На Донбасі що робили? Да я їх знаю добре. Я їх знаю, то я могла думати в любе время, що вони нас знищити, що вони хочуть. Вже ж скільки понищили. Так помагають, цілий світ помагає, і щось так воно легенько проходить. То хай би вже так помогли, щоб вже конець був.
Прапор так далеко ховаєте, як у підпіллі.
О, за Сталіна. То на розстріл засудили б.
В неї він давно, вона його тримає його між своїми хусточками.
О, я його тримаю.
І от знаєте, коли грає гімн, вона стає струнко. Все одно Україна в неї понад усе. І все буде добре.
Понад усе. Так хочеться дочекатися, щоб вже вмерти да знати, що перемога. Бо так люблю Україну, як своїх батьків. То мене все одно, що Україна, що мої батьки. Бо я українка.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права й державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні державу.